Так і так, всім привіт. Продовжимо грати в Supermarket Simulator, дев'яносто перший рівень у нас. Так, дивлюсь, що тут, що не хватає. Так, курятники не хватає. Курей побили. Так, поставив я ось до ще полички. Але щось у нас дуже багато всього не вистачає. Ну, зараз розберемось. Так, нам, щоб розширитись, треба тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. тридцять чотири шістсот. Це що, я не все купив? Чи щось не купив? Подождіть, може я вже розширився? Щось я забув, чим я закінчив. Продукти. Ні, не розширявся. Так, добре. Значить, нам потрібно взяти кредит на розвиток такого великого бізнесу. Ітого двадцять вісім у нас, а нам потрібно тридцять чотири шістсот. Міцно. Ти тримай, міцно тримай мене. А то прибиль піде. Так, давайте побачимо, що, що не вийшло. Так, це є. Це є. І я ось виставляв тут минулого разу різні приколи і сказав, що ми поставимо ще. Але щось пішло не так. Так, де покупці? Зараз вони нам касу трошки доб'ють, і ми, в принципі, розширимось, як я того й казав. То воєво. Ціни щось не ростуть в магазині. В реальному житті вони капець як ростуть. А тут таке. Хоча б щось заробить, називається. Так, що у нас не вистачає? Чи вистачає, чи не вистачає? Що це за коробочка? Так, корм котам є. Яйця є.
Щас трохи розпродамося, думаю. Під вечір розширимо. Бо щось пішло не так. Щось і звук. Звук задвоюється, щось. Чи то мені погано, чи що. <clears throat> Так, картопля продається, все продається. Масло ніхто не купує. Дивно, дивно. Так, котячий корм. У нас ще є. Ще п'ять тисяч нам потрібно. Можу, до речі, замовити ще курочку на продаж. Вони все одно не торгують. М-м-м. Так, ще чотири п'ятсот. Я тут трошки ось розширився, але ще потрібно буде до цього вугла взяти частину. Світло сюди витягнути.
Так, ще дві п'ятсот. Але вже вечеріло так-то. Мабуть, і курей вже всіх забрали. Кури, кури. Так, масло таки трохи купують. Масло. Так, вісім тридцять. Слабенько, щось ми слабенько. Жаліються покупці, що каші, каси заповнені. А таке питання, а що ж, більш нема кас? Що мені робити, коли нема? Кому робити? А нема більше кас. Тому можемо надати книгу для скарг і пропозиція. Можете самі встановити касу і за відсоток працювати. Ми теж не проти.
Так, в цілому ми розширились. А тепер треба подивитись, що ми там можемо придбати. Так, у нас додалось пом'якшувач для тканини, бумажняні полотенця, туалетний папір і зубна паста. І того, щоб нам це все придбати, потрібно п'ятсот п'ятдесят десь доларів. Вони у нас є, але вже склади не працюють, вже зранку замовлю. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Вже якби більше грошей є, а покупці не закінчились. Ну, якщо касири працюють досить повільно, то будуть до останнього клієнта працювати. Таке теж буває.
О соле міо, о соле міо, о соле міо, о соле міо, о соле міо. Макарони щось не йдуть. Добре. Ми ще й в плюс, в принципі, наторгували. Я зараз ще й е, перекрию кредит. Маленький. Так, всі розійшлись. Добре, що ми там собі думаємо далі? Давайте замовимо, що там нам не вистачає. Е, я закрию ще другий кредит. Зараз виставимо, виставимо. Так. Зубна паста. Є таке. Треба встановити ціну. Це в нас ополіскувач.
Так, теж ціну. Це знову поліскувач, його на склад. А це туалетний папір. Так. І це також на склад. І це на склад. Так, ще якийсь папір. В принципі, ок. Далі. Далі ми вже набрали стільки, що у нас не вистачає каси, тому будемо чекати покупців.
Пішли покупці, зараз будемо продавати і заповнювати полиці. Так. Що там у нас, до речі, по курочці? Курочка ще є. Так, нам потрібно вісімсот дев'яносто доларів. Зараз швиденько. Так, є. Так, потрібно ще дозамовити.
Так, треба ще щось встигнути взяти.
Ну, якось так ми виставили вже вечір. Знову багацько народу. Всі стоять, чекають чергу. Так. Що у нас рис закінчується? Сплатимо за комунальні. Так, і ще у нас одна ліцензія залишилась. Непоганий такий виторг, але досить повільно. Так, що там по курам? Курей розібрали. Корм, до речі, цей щось не можуть виставити, я спробую. Ну, нормально пішло.
Так, ну, в принципі, ми справились з завданням, розширились, от додалось продукції. Тепер треба ще щось буде на цей взяти. Докупитись і все. В принципі, думаю, на дев'яносто п'ятому левелі ми зможемо це все зробити. Зараз просто вже йде торгівля. Ніяких розширень, бо в мене ще навіть один кредит залишився. Але то таке. Дякую за перегляд. Такий коротенький буде ролик на дев'яносто п'ятому левелі. Ще раз зустрінемось. Ставте вподобайки, всім до скорого, всім па-па.